Телефонуємо панечку Юрію Володимировичу.
Ви недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте. It looks like you dialed an invalid number, but
Ну, значить, перенаберемо на інший номер. Добре. Пауза.
Пишемо.
Спроба номер 2. Перший номер не відповідає. Набираємо панечка Юрія Володимировича на другий номер.
Ви недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Знову недійсний номер. Як це так могло трапитися?
It looks like you dialed an invalid number.
Пишемо.
Третя спроба. Набираємо панечка Юрія Володимировича на третій номер. Телефонуємо і слухаємо, що нам скаже Юрій або оператор. О, якийсь дивний виклик. Немає зв'язку, намагалася аж три рази його набрати, але щось не виходить. Перші два заблоковано, а третій не відповідає. Набираємо панечку Володимира Володимировича.
Алло?
Алло, Володимире Володимировичу?
У вас?
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ви дійсно працюєте в Рава-Руській філії ДП «Ліси України»?
А з ким це я спілкуюся?
Це інформаційне агентство «Новини України», і можна вам поставити декілька запитань?
Ні, я вже не працюю.
А, так...
Я вже не працюю в ДП «Лісах України».
Да, що трапилось?
Так що обов'язково, щоб щось трапилось, чи що?
<laughs> Ну, ви не працюєте, самі пішли, чи...
Та яке це має вже значення. Кажіть, по якому питанню, бо я за кермом, не дуже мені зручно.
А, ну, просто хотілося запитати, чи дійсно за вашого керівництва державним Рава-Руським лісгоспом у нього працювала криптоферма, а, чи може ви якісь платіжки підписували там?
Взагалі перший раз про таке чую. Гарного дня вам, до побачення.
Вам також. До побачення. Телефонуємо Косовському Антону Петровичу.
Алло.
А доброго дня, Антоне Петровичу. Підкажіть, будь ласка, а як розглядається ваш позов у Личаківський райсуд Львова щодо поновлення на посаді у Львівській філії ДП «Ліси України»?
Щас, я не почув, перепрошую.
Інформаційне агентство «Новини України». Підкажіть, будь ласка, як розглядається ваш позов у Личаківському райсуді Львова щодо поновлення на посаді у Львівській філії ДП «Ліси України»?
Не почув.
Не почули?
Ще раз. Повторіть, будь ласка.
<laughs>
Я не почув, погано вас чую.
Ага.
Погано чую.
Ну, давайте ще раз.
Зв'язок.
Так нормально чути? Не почув, поганий зв'язок.
І ще раз. Ну все.
Ну, дочекаємось уже, як вийде.
Ну да. Тепер він гудок не чує.
Номер абонента.
Все. Ну, ми намагалися. Він нас погано чує. Набираємо Володимира Левицького. На жаль, Володимир не відповів, але у нас є ще номера. Дробах Олександр. На жаль, не відповідає нам Дробах Олександр. Телефонуємо Зінько Василію Михайловичу.
Алло?
Василь Михайлович, доброго вечора. Це інформаційне агентство «Новини України». І нас цікавить питання, чи перебував на займаній вами зараз посаді голови профспілкового комітету Рави-Руської філії ДП «Ліси України» провідний інженер, лісопатолог Гринчук Микола Ігорович.
Так. Так.
І як...
Перебував, так.
А чи знаєте ви, як він був обраний на цю посаду?
Та я не знаю, то краще десь керівництво, не знаю, там перепитати, як він був там обраний, не знаю, як даже ж там в нього ситуація склалась, що він був позбавлений тоді там на зборі пленуму. <clears throat> От, було якісь там запитання до нього, ну, казали, що самообраний, а як там воно насправді, не знаю. Ну, пізніше вже, коли його позбавили, то обрали мене.
А скажіть, будь ласка, може ви знаєте, ну, на вашу думку особисто, оцініть, може, на результати його роботи свого попередника, чи і також скажіть, чи він працює надалі в державному підприємстві Рави-Руської філії ДП «Ліси України»?
Так.
Ну,
Ні, працювати не працює, ну, звільнений, чи ну, вже навіть не пам'ятаю, не відмотаю той час назад. Ну, не знаю, ну, на даний час він вже не працює.
а як попередник він щось хороше, може щось не дуже хороше, як ви оцінюєте результати його?
Скажу вам чесно, я не хочу оцінювати роботу попередників, ось, ну, знаєте, десь краще хай оцінюють люди мою роботу, а попередників оцінювати, знаєте, це вже, ну, вертатись до старого, ну, направду, чомусь не хочеться. <clears throat>
Зрозумів. Ну тоді завершальне запитання, якщо ви не проти.
Так.
Чи працює надалі на державному підприємстві Рава-Руської філії ДП «Ліси України» керівник Володимир Сорока, звільнення якого домагався ваш попередник, і чи мало місце, ну, можливо, якщо погрози.
Ні, він не, ну, я скажу чесно, не буду ну, щось щодо погроз, чи ще щось, ну, щось там говорити, от.
І...
Бо насправді не знаю, але, ну, чи особисто до мене, чи до керівника Вадима Сороки, ну, мені цього не відомо. <clears throat> А от,
Тобто, ну, можливо, ви знаєте, може, між Сорокою і Гринчуком були якісь протистояння, чи як ви думаєте?
ну, у нас, та я не готовий, ну, не знаю, скажу чесно. Бо <clears throat> Ось так, ну, в телефонному режимі таку інформацію ну, подавати. Можливо, в них там і були якісь противостояння, ну, десь там якісь непорозуміння.
Угу.
Але щоб, не знаю, не знаю. І Вадим Сорок на даний момент також, ну, вже у нас не працює.
Вже не працює. Я зрозумів.
Так.
Ну, тоді я дуже вам дякую, Василь Михайлович, за відповідь. І тоді гарного вам вечора, не буду вас відволікати. Дуже вам дякую.
Ні, я хотів би, що, ну, якщо вас цікавить якась інформація, ну, це можливо би було, я не знаю, чи так в телефоні, ну, можна, можливо, десь там зустрітися, обговорити, чи це ви, ну, і принаймні мені от цікаво, для чого вам, ну, така от інформація, що ви будете якусь статтю писати, ну, якщо це так не є.
Ну, це ми збираємо інформацію для того, щоб зробити об'ємний матеріал, і ми просто опитуємо людей, які пов'язані з
Угу.
тими моментами, які відбувалися у вас на підприємстві, і
Та в нас, я скажу, ну, два останні роки, ну, таких щось позитивного, ну, є що згадати, але були багато моментів непозитивних в нашому підприємстві.
да, а ну, якщо не секрет, що саме відбувалося непозитивного?
Та ні, це краще, ну, можливо, десь там з керівництвом зв'язатися, ну, бо тому що ж або з попереднім директором, от з тим Вадимом Сорокою, він, можливо, більш детально би розказав, які події відбувалися у нас на підприємстві.
Мгм. Ну, а ви сказали, що якщо що, можна з вами зустрітися, тобто я правильно зрозумів, да, якщо що?
Ну, якщо, ну, є така потреба, ну, можемо і поговорити, якщо, бо, знаєте, тут так зараз розмова мені не виходить, тому що дитина з боку бавлю з дитиною, і тут ви говорите, тому до розмови я вам чесно скажу, ну, не готовий, бо не маю можливості змоги говорити.
Угу.
От. О, дитина з боку, розумієте, бавлю, ну, забавляю, тут з вами говорю, тому воно так трохи, ну, незручно.
Я зрозумів. Добре, тоді я там ще поспілкуюся з головним редактором, і якщо що, якщо ви не проти, то можливо я вам ще зателефоную. Добре?
Так.